Привіт, привіт! Сьогодні серйозна погода, яка у нас.
Осінь, осінь настояща.
Холодно. Ну, вітер холодний вже. Вихідний день. Прогулятись би по теплу. Так холодно сьогодні. Можливо, мороз буде вже чи сніг. Змінюється погода. Такі хмари на небі чорні, хоч і сонце пробивається, але хмари чорні-чорні. Сьогодні свято велике. День жіночого щастя. Чоловік зробив вихідний. Хоче, щоб я була ще щасливішою. І шкода, що такий холод. Прогулятися можна би було десь поїхати.
Та не такий то великий холод.
Ну, все одно холодно сьогодні.
9 градусів тепла. То що вітерець прохладний, та холоду як такого великого ще немає.
Побажай дівчатам жіночого щастя.
Бажаю дівчатам жіночого щастя. <laughs>
Щоб в день жіночого щастя чоловіки і всі були щасливі.
Всі були щасливі.
Чоловіки були поруч біля жінок, дарували їм щасливі моменти, і дівчата були щасливими. Не тільки в день жіночого щастя, бачите, є не тільки день 8 березня, а є ще й день жіночого щастя. От, як жарко.
Ще жарко стало.
Я кажу, мені холодно, чоловік каже, жарко. Але все одно вітер холодний такий сьогодні. Да. Капюшончик добре, оце, що одяг з капюшончиками придумане є. Одягнув на голову капюшончик і тобі вже тепленько. Я одягла шапку навіть. А Григорій мені каже, що ти смішненька в шапці, незвична, на себе не схожа, бо я звикла в основному без шапки, з капюшончиками.
Тут уже зацвіли кусти.
А?
Кусти зацвіли тобі.
Зараз покажу ці кусти.
Бачиш, які цвіти.
Жимолость. Оце різновид жимолості, яка зацвіла. Вона оця цвіла, здається, ні, також білим квітне. Чи це ні, це звідси плететься. Ця жимолость жовтим кольором цвіла. Бач, як до Дня жіночого щастя, да, зацвіла жимолость знову.
Ага.
Квіти цвітуть і цвітуть, і все для дівчат.
А тут ще ось воно.
Більше сонця йому, більше свободи. Ну.
От. От які квіточки, такі малесенькі. Кожна окрема квіточка дуже маленька, якщо брати. Ну, чесно кажучи, щось я не дуже полюбляю жимолость, але, ну, радує те, що вона зараз квітне, це 100%. Собачка бігає по двору. Також святкує не жарку погоду, бо вже нема жаркої погоди. Сказав чоловік, щоб почекала його. Я поки чекаю, все ж таки хочу подумати про те, що ж це таке жіноче щастя, в чому воно полягає, що таке щастя для нас, жінок. Ну, звісно, в першу чергу, про що будемо говорити? Про кохання. Бо це саме те, що буде стояти у нашому списку першим. Любов жінці, кожній жінці дуже потрібна, як повітря чи вода. Тому що завдяки любові наша жіноча душа і розцвітає, і співає. Ну, можна сказати, кохання – це такого свого роду, яка квіточка, така муза для душі. Коханий чоловік – це, ну, такий великий шматок того самого жіночого щастя, яке приносить в наше життя що? Радість, приносить і веселощі, коли чоловік уміє посмішити, з ним весело і, звісно, що любов. І кожна жінка, немає такої жінки, щоб не чекала і не жила тим, що в її житті з'явиться ось отой єдиний, який здатний змінити все наше життя і подарувати нам неземні такі відчуття. Тому що чоловік може саме подарувати оці духовні неземні відчуття для нас. І ми з вами знаємо, що іще коли ми дівчатами були, ми думали, який же у нас буде чоловік, так? Ну, кохання у нас є, прийшло. Жінка не може бути щасливою просто ось отак вдвох з чоловіком. Може бути вдвох з чоловіком щасливою. Я Можливо, трішечки не так сказала, але щастя і кохання з чоловіком буде неповним без дітей. Недарма дітей називають квітами життя, тому що вони несуть в кожну сім'ю світло, радість, вони несуть щастя. Сім'я не може бути щасливою, і жінка не може бути щасливою без дітей. Діти повністю змінюють взагалі сприйняття світу. Вони відкривають для нас такі нові й нові горизонти. З ними ми зростаємо, з дітками, з нашими, збагачуємося, тому що діти – це таке нове маленьке життя, яке ми даємо і спостерігаємо, як це життя росте. І це таке жіноче дуже велике щастя, тому що діти наповнюють сенс кожної жінки ніжністю, турботою і нескінченною любов'ю. Любов матері ніколи не закінчується. І, як правило, життя змінюється, коли з'являються дітки в сім'ї, не тільки для жінки, а і для чоловіка. Сім'я стає такою дружною, міцною і щасливою. Звичайно, що у кожної жінки є дуже багато інших бажань, від яких, їм здається, залежить жіноче щастя. Ми можемо мати дійсно таки масу таких бажань. Це такі можуть бути різні і навіть несумісні якісь бажання, але вони здатні нас привести у якийсь захват. Тому що ми знаємо, що кожна із нас, кожна жінка є неповторною і є загадковою. <laughs> Це слово загадковою для кожного чоловіка загадка. І тому іноді ключики чоловіки повинні до нас підбирати, як же відкрити нашу душу, що робити для того, щоб ми були щасливими. Ну, оце такий пріоритет у нас, жінок, що чоловіки через цю загадковість також шукають для нас ключики. І багато чоловіків навіть розіб'ють свої серця в спробах розгадати таке нерозгадане і пізнати <laughs> непізнане. І, ну, це такі моменти, які надихають чоловіків також. Взагалі, якщо <clears throat> говорити про щасливу жінку, щаслива жінка Ще як можна сказати ще, що це і заслуга наша, і нагорода. Щастя жінки не залежить від випадковостей чи подарунків долі. Це вибір кожної жінки, це шлях. І навіть, якщо хочете, це праця нас, жінок, над собою. Тому що бути щасливою означає знайти гармонію всередині, прийняти себе, вірити у свої сили і цінувати, звичайно, те, що ми маємо. І жіноче щастя можна також сказати, що це і вміння дбати про себе, і емоційно, і духовно, і фізично, про те, щоб створювати простір, де ми почуваємося такими коханими, такими важливими, такими потрібними. Ми повинні мати сміливість сказати «так» своїм мріям. І я останнім часом уже говорила в деяких відео, що навчилася говорити «ні». Ні тому, що забирає у мене світло. Тому що щаслива жінка – це не просто подарунок для сім'ї навіть, чи світу в цілому. Це наш такий власний тріумф. Тому що ми повинні навчитися ось так посміхатись. Ми повинні навчитись долати труднощі, берегти свої кордони і бачити красу навіть у буденних речах. Ось як я побачила, підійшла, побачила таку гілочку дикого винограда, дуже гарну. І ось навіть наша усмішка – це результат любові до себе і до життя. Усміхнулася дикому винограду, <laughs> тим гарним листочкам, які дарує нам осінь. І ми маємо пам'ятати, що наше щастя жіноче в наших руках. І ми заслуговуємо бути щасливою кожного дня. Кожного дня маємо бути щасливими. Ну, що ми ще маємо зробити для того, щоб бути щасливими? Звісно, маємо ось пізнавати щось, любуватися красою, розвиватися, бути самодостатніми і щасливими всередині себе. Тому що ми повинні знати, що чоловікам подобається проводити час з цікавими жінками, які можуть бути захоплюючими співрозмовницями і неабиякими особистостями.
І я вважаю, що стати такою жінкою, напевно, обов'язок для кожної жінки. У кого інші погляди, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Також ми якимось чином маємо вникати в життя чоловіків, розуміти, розділяти навіть життєві події чоловіків чи рішення, які вони приймають. Не завжди ми, якщо не погоджуємося з їхніми рішеннями, повинні це сприймати критично. Бувають моменти, коли ми повинні погодитися саме з тим, що хочуть наші чоловіки. Ми не маємо обмежувати їх свободу якимись заборонами чи постійними моралями, чи якимись докорами. Тому що ми з вами знаємо, так як у нас, так і у наших чоловіків є свій власний простір. І ще, друзі, що я хочу сказати, завжди мій чоловік любив повертатися додому. Тобто жіноче щастя залежить іще від того, як ми облаштуємо свій будинок. Тобто ми маємо його облаштувати таким чином, щоб нашому чоловікові завжди хотілося повернутися в той будинок, у той двір. Дома квіти, створюю якийсь такий простір свій жіночий у будинку. <laughs> Чоловік мій посміхається, йому це подобається. І я знаю, що мій чоловік завжди хотів повертатися додому. Ну, це, напевно, ось така моя заслуга, і я ділюся цими заслугами з вами, і навіть хочеться ділитися цим з молодими дівчатами, які створюють свої сім'ї, для того, щоб вони були щасливими і завжди було присутнє жіноче щастя. Ми маємо самі подбати ось про це щастя. Адже жінці для щастя треба так мало. Іноді, ну що, я знаю, що, наприклад, мій чоловік не дуже полюбляє дарувати квіти, але іноді, наприклад, подарований той букет польових квітів, чи мій чоловік любить прості такі квіти дарувати, бузок. Він знає, що я люблю аромат бузку, і він обов'язково мені кожного року, коли квітне бузок, він дарує бузок. І бузок для мене це просто найкраща квітка. Я і раніше любила той бузок з дитинства, а потім мій чоловік ось побачив романтику в бузку. І навіть, дівчата, бузок може бути романтикою такою в душі.
Або там я прийшла з роботи, чи зустрічає мене чоловік з роботи, запитав, чи я втомилася. І ви знаєте, більше нічого не треба. Оця турбота, чи навіть ти, коли сидиш прохолодно, він підійшов, тебе закутав пледом, чи просто сам обійняв тебе за плечі, обігрів. Оце і є жіноче щастя. Також жіноче щастя, звісно, щоб були здорові і щасливі наші дітки, щоб був мир на землі, щоб наші рідні були щасливими. Це також наше жіноче щастя. І ті люди, які знаходяться біля нас, якщо ми випадково їх образили, то вони нам пробачали наші образи, так само, як і нас хтось образив, ми також маємо пробачати ці образи. Оце і є жіноче щастя. Ну, те, про що я розказала, мені би дуже хотілося, щоб ви написали, що таке для вас жіноче щастя, адже не так багато треба для щастя. Наше щастя розквітає від доброго слова, трохи навіть кохання і турботи, трохи тепла. І ми, жінки, <laughs> взагалі на подвиг готові. Ми саме будемо з тих, хто і коня на скаку зупинить, і гори зверне, якщо треба гори звернути. А жіноче щастя іще навіть любуватися оцією красою, краса осені. Тут квітла троянда, так, тепер шипшина, там листочки були зелені, тепер листочки червоніють, стають помаранчевими, стають там жовтенькими і навіть ось такими фіолетовими. І можна надихатися саме оцими кольорами, так як я вам зараз знімаю відео, я очікую чоловіка додому. Поки я очікую чоловіка додому, моя душа надихається саме оцією красою. Що там мій придумав чоловік, що він хоче, який подарунок зробити, але для мене подарунок уже те, що у мене є чоловік, те, що він поруч, те, що я знаю, що я йому потрібна. Ви знаєте, це просто такий високий рівень жіночого щастя розуміти, що ти потрібна чоловікові. І навіть коли я іноді загуляюсь, хожу довго, дивлюся без нього на оці клумби, іноді чомусь забуваю ввімкнути звук телефона, чоловік уже навіть приїхав з роботи, я його виглядаю, він мені телефонує, я не чую того телефонного дзвінка.
Потім, коли він додзвониться, говорить: ой, а я думаю, ну де це ти уже? Тобто не докоряє, не докоряє. Це не слова докору, це слова, отакі теплі слова, і ти розумієш, що ти потрібна комусь. І оце розуміння, ви знаєте, і жінці з віком особливо, <laughs> воно потрібне. Тобто жіноче щастя – це ось ця краса, краса теплих стосунків, краса турботи від чоловіка. І навіть оця краса природи, яка нас оточує і надихає. Ми жіноче щастя повинні підживлювати, збагачувати. Подивилися якусь квіточку, збагатилися її красою. Зрозуміли, що треба подивитися в люстерко на себе і навести красу. Це також дуже класно, що нам хочеться подобатися. Подобатися не тільки люстерку собі, подобатися ще комусь. І це жіноче щастя також. Знаходимо, мої милі подруги, жіноче щастя в будь-яких речах, тому що воно присутнє у всьому. Якщо ж говорити про секрети нашого щастя, ну це така взаємна повага, любов, терпіння. Також ось сумісне проведення часу, як ми зараз з чоловіком проводимо, уміння прощати, підтримувати одне одного, мати якісь спільні цілі. І також щастя жіноче – це зробити свого партнера щасливим. Ось я очікую чоловіка і насолоджуюсь оцією красою. Це також жіноче щастя – очікувати і насолоджуватися красою. Як гарно, як чудово очікувати отак і споглядати на красу таку. Я в очікуванні разом з такою чудовою природою, я не сама. І це також жіноче щастя.
Які пейзажі восени. У мене вдома є така рослина. Також завжди очікуєш осінь. Вона восени так розкрашується. Тут іще, бачите, зелененька. А там вже, а ось назад можу повернутися, як розфарбовуються листочки. Так наше життя розфарбовується в такі яскраві кольори. Спочатку ми зелені, а потім стаємо такі рожеві, помаранчеві, які завгодно. Там в тому жовтому пакетику секрет. Чоловік без мене зайшов в магазин і щось по секрету купив. Не знаю, що там в день жіночого щастя, які секрети, буду вдома роздивлятись. Я всім вам, мої любі подруги, бажаю щастя і завжди бути усміхненими.